Було ніяке, стало по-європейськи. Біля пішохідного переходу на вулиці Героїв Майдану, котрий закінчувався витоптаним газоном, нещодавно з'явилась акуратно вимощена доріжка. Неодноразові обурення людей та звернення журналістів народного контролю до чиновників таки дали свій позитивний результат. З одного боку житловий масив, з іншого кардіологічний диспансер. Перейти дорогу і не втрапити у калюжу чи пилюку було нереально. Чернівчани ходили та нарікали. Невже не можна було облаштувати все для зручності пішоходів? Вони звернулися до народного контролю.
Конечно, дорожка нужна. Она само напрашивается. Дело в том, что те, от кого зависит этот переход, они здесь не ходят. Пусть людей слушают почаще и повнимательнее к людям относятся. И слушают то, что люди говорят. Тогда будет какой-то порядок.
Ще поки нема дощу, пройти можна нормально. Але як тільки це, тут таке болото, і приходиться так, люди або туди йдуть, тобто якийсь певний відрізок по дорозі, от, або пробують прочеляпати по болоті.
В першу чергу, сьогодні суха погода, а якщо завтра буде дощ, то це буде брудно. І якби влада наша зробила доріжки, людям було б набагато простіше і приємніше йти по такій дорозі.
Того ж таки дня журналісти народного контролю звернулись у департамент ЖКГ з вимогою облаштувати біля диспансеру пішохідну доріжку. Керівник відомства Сергій Погорений особисто пообіцяв, впродовж 2 місяців виправить ситуацію. Та комунальники впорались за 2 тижні.
Це якраз добра робота ваша, що ви звернули увагу, та й люди мають де пройти. Тому що, ну як було, чим болотом йти, краще доріжкою гарно.
Добре, что послухали, конечно. Очень хорошо людям сделали. Слава Богу. Дуже потрібно, що ви таким занимались.
Очень хорошо, что журналисты заметили, что здесь должна быть тропинка, потому что знак есть. А раз есть знак, нужно туда пройти. А как пройти по траве, не каждый это самое, потому что как бы трава, нельзя по траве ходить, нужно обходить. А теперь, я думаю, это очень хорошо, что журналисты заметили, а наша власть это сделала.
Анатолій Нікіфоряк, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.